Магнітола Sony CFS-W401L. В такому зовнішньому стані. Технічний не дуже хороший стан. На відновлення. Годинник не показує, батарейку я ззаді не ставив. Не знаю, чогось. Ну, типу пам'ять, можливо, але може показувати, мав би. Не показує. Крутить ніби. Кнопка така западає. Можна виправити. Перемотки. Друга дека. Касета не грає ні в одній, звуку абсолютно ніякого, ні в беці, ні в адеці. Радіо. Радіо FM стерео ловить. Ззаді перемикачем перемикав моно, стерео. Грає ідентично, не помітив ніякої різниці. Чому? Тут тільки цей динамік, я чую звук тільки з одного динаміка. З цього динаміка не чую ніякого звуку. Баланс не знайшов де. Еквалайзер працює. Чуєте? Звук регулює, але тільки в одному динаміку. AUX працює, лінійний вхід, перевіряв. Фонить. Чути, якщо звук скручений, трошки фонить. Фу. Ну, єдине, що лишається, покажу, що зовнішній стан ззаді. Кришка батарейного відсіку присутня, антена присутня, думаю, ще рідна. Зломане кріплення антени, щоб вона не фіксується тут. Зломане кріплення ще тут паз антени, в який вона вставляється, що вона, коли піднімається, не тримається. Під чистку, звичайно, вона в такому собі нечистому стані. На кухні, напевно, був. Відповідно від цього всі ці залишки на корпусі. Цей перемикач в такому стані. На відновлення. На відновлення. Дякую за увагу.